31 березня усі українці мають прийняти важливе рішення – обрати голову держави, президента України. Тож, яку кандидатуру підтримують мешканці нашого міста, ми і дізнаємося.
Я вважаю, що президентом, звичайно, має бути порядна, хороша людина, яка буде дбати про свій народ, і щоб війна закінчилась нарешті, і щоб народ жив добре і заможно.
Скажіть, будь ласка, чи визначилися ви з вибором, за кого віддасте свій надважливий голос на президентських виборах?
Я думаю, у мене вибір давно, так, тому що я представник групи «Солідарність» в районній раді. Так що тут само собою сказано, я за Порошенка.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, вибрали кандидатуру, за кого будете голосувати?
Так, звичайно.
За кого?
За нинішнього президента.
Чому, на вашу думку?
Ну, на мою думку, що він ще не встиг закінчити те, що розпочав. Всі ці зміни.
Які зміни відбулися за керівництва його?
Ну, наша армія стала більш сильною. Також, як це правильно сказати? Ну, пішов здвиг за безвізовий режим. Зараз ми можемо подорожувати країнами Європи, ну, по звичайному паспорту. Також, ну, багато змін, це дуже довго можна розказувати, але самі основні, це, на мою думку, це покращення нашої армії.
За кого будете голосувати?
Ну, якби вибір зробили, але це таке особиста справа, і кожен знає, що він хоче, кого вибирати.
Добре, на вашу думку, який повинен бути президент?
Ну, всі говорять чесний, сміливий, відповідальний, але це кожен про це говорить, але це залежить від людини, якби так. То, що вимогливий до себе, до інших також повинен бути.
За Зеленского буду.
Чому саме ця кандидатура?
Пусть новый кто-то придет.
Доброго дня. За кого будете голосувати 31 березня?
Я думаю, що лучше не поміняється, як є, так і буде.
Тобто за кого?
За Порошенка.
Дякую. Чому саме він?
Тому що трошки помінялося зміни, ну то, що в країні зараз війна йде, ну, все одно лучше стало і воєнне, як це говорити, армія є, і трошки наладжується, як должно бути.
Він армію підняв, зараз армія трудоспособна у нас, є техніка, є, бачу, машини такі їздять, яких вже взагалі не було, армії були, розібрали, а зараз, слава Богу, є армія. Є, тому що і мій внук служить в армії на контракті.
За достойного кандидата точно.
Для себя я еще не вижу вот набор тех факторов, которых бы я хотела бы видеть именно вот в человеке, в президенте.
Ось три кандидатури – Порошенко, Зеленський та Тимошенко, вони в лідерах. Нам прийдеться вибирати одного з трьох.
Кого-то будем выбирать, пока еще не знаю.
31 березня який зробите вибір на виборах президента України?
Будемо голосувати за нашого президента Петра Порошенка.
Чому саме за нього?
Ну, по-перше, достойних кандидатів ми більше не бачимо. А так як наш президент почав фінансувати за час свого правління армію, достойно, достойно фінансувати, і трохи піднялись заробітні плати. Тобто, ну, я думаю, що це єдина кандидатура на даний момент достойна бути президентом.
Доброго дня. За кого будете голосувати?
За честного президента, за честного.
31 березня вам треба зробити серйозний вибір, вибрати президента нашої держави. За кого будете голосувати?
Порошенко.
Чому?
Вся семья так. Мы так находим нужным в нем, нуждаемся в нем. Да?
Дякуємо вам. Доброго дня. 31 березня треба зробити важливий вибір, обрати главу держави. За кого будете голосувати?
Ще не думали.
На вашу думку, який повинен бути президент?
Ну, наверное, в первую очередь честный.
Ну, дивіться, на даний час у нас є три лідера: Порошенко, Тимошенко і Зеленський.
Наверное, за Зеленского.
Доброго дня. 31 березня важливий вибір потрібно зробити, обрати главу держави. За кого будете голосувати?
Тільки за Юлію Тимошенко. Хочу тільки за Юлію Тимошенко.
Чому саме ця кандидатура?
Тому що вона хоче зробити 4% боже, іпотеку у нас в країні. Вона хоче скоротити депутатів у Верховній Раді, щоб було 20 їх душ. І я за те, щоб їх тільки було 20 душ і щоб у нас був толк уже в країні.
Доброго дня. 31 березня важливе рішення потрібно прийняти, обрати главу держави. За кого будете голосувати?
Ну, за Порошенко, наверное.
Чому саме за нього?
Ну, я знаю, вроде бы нормальный пока президент. Ну, а так дальше будет видно. Будет Порошенко, будем видеть, что он будет нам дальше делать.
Доброго дня. 31 березня для всіх українців стає важливий вибір президента. За кого будете голосувати?
Ну, я, в принципе, пока не знаю, за кого, но думаю, за Порошенко.
А чому саме ця кандидатура?
Ну, думаю, так как он у нас был президентом и есть, то, может, дальше станет еще лучше.
Доброго дня. 31 березня треба зробити відповідальний вибір. За кого будете голосувати?
За Петра Порошенка.
Чому саме за цю кандидатуру?
Ну, тому що він є достойним президентом і є, відповідно, на слідуючі вибори достойним кандидатом.
Доброго дня. 31 березня треба прийняти важливе рішення. За кого будете голосувати?
За Зеленского? Ну, за кого нужно голосовать?
Чому саме його кандидатура?
Ну, что новое лицо. То есть говорят, что он там чья-то кукла, ну, посмотрим. Эти все лица уже надоели.
Сьогодні входять у трійку як такі Петро Порошенко, Тимошенко і Зеленський. Ну, ми підтримуємо Порошенка, тому що ми вважаємо, що Зеленський, він не політик. Ну, Юлія Тимошенко, Вона вже працювала, вона показала свою роботу, як вона працювала. Так що ми вважаємо, що достойний президента Петро Порошенко.
Здравствуйте. Я буду голосовать только за Петра Алексеевича Порошенко, потому что я считаю, что во время войны главнокомандующего не меняют, и тем более он много сделал для страны, он поднял пенсии. Только за него, только за Порошенко.